Будемо тримати перед собою, перед собою. Пальці ніг вперед дивляться, на зовнішньому краю ми стоїмо стопи. І, і з такого положення, не зверху, да, рука паралельна, пальці рук чітко вперед дивляться. Не витягуємо лопатки, за руками лопатки в нейтралі і не штовхаємо грудну клітку. І знову у нас руки падають, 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 падають. Ми присіли і виштовхнули себе вверх. Ми присіли і виштовхнули себе вверх. Присіли і виштовхнули себе вверх. І ще присіли, виштовхнули себе вверх. І останній раз присіли і виштовхнули себе вверх. Тобто, давайте ми зараз повільно відтворимо це падіння, да? І зафіксуємось от у цієї точці. Тобто, отсюда ми себе виштовхуємо. Да? Ми беремо руки в замок, трошки ширше поставили ноги, розгорнули пальці ніг і розгорнули коліна. І ось ми з вами упали у цю точку. Да? Трошки ми розгорнули коліна. І з цієї точки ми руки взяли в замок. Угу. І ми будемо виштовхувати руки, для того, щоб їх виштовхнути вверх, ми їх трошки заводимо туди назад, не рухаючи, не рухаючи тулубом, да? Такий толчок задаємо, інерцію, да? Трохи увели їх назад і виштовхнули. Назад і виштовхнули. Тільки руки, тільки руки. Назад і виштовхнули. Назад і виштовхнули. Той же самий рух, да? П'ять. І виростаємо в вертикальне положення, не завалюємось. Шість, сім, вісім. І чітко перед собою, да? Перед собою у нас а, повинні образуватися дві перпендикулярні лінії. Ось одна лінія, да, іде, і вниз інша. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тепер нам треба її покласти. Да? Ми знову присіли, вивели вперед, розтягнули себе, опустили її повністю на шляпку, да? І встали вже без гірі. Раз. Коліна на другий палець ноги взяли. Те, що ми з вами у розминці, да, відпрацьовували, інерційний рух. Ноги трошки ширше плечей, да, розгорнули стопи, розгорнули коліна.
І ось ми з вами гірю спіймали. Да? Ось у цьому положенні ми спіймали гірю. І ми трошки її піддаємо просто руками туди-назад, і від цього вона злітає. Ми її спіймали. І чітко у нас гіря должна вперед дивитися. Не ось так от якось, да, там заламуючи, а чітко вперед. Поїхали. Раз.